Роботи в травні місяці. Зараз 20 травня на винограднику. Ось що зараз буду я робити. Після виломки повідбивали деякі пагони. Ось знизу там. Ось бачимо, да? Є ось ті, що ми залишили, гарні такі. Це сорт Преображення. А ось ці всі ми видаляємо. Чистимо, так сказати. Якщо внизу нам потрібно <clears throat> лоза відновлення, залишаємо один-два листика і отак відщіпуємо. І потім звідси можна буде відновити кущ. Далі, ну, ми дивимося, знову ось повідростали, це зрозуміло. Потім, що я роблю? Я видаляю пасинки. Про пасинки це ціла тема, але пасинки ось тут на двохплощинній шпалері я видаляю доверху. Ось вони мені тут що заважають, що загущають кущ. Ось, потім видалили. Потрібно підв'язати до проволоки. Проволоку я раджу робити ось між підв'язочною і першою відстань сантиметрів 20-25, тому що пагони ростуть в різні сторони, їх потрібно зразу підв'язати, ухватити ось так, щоб вони ніде не ділися. От тому що вони ось, дивіться, в різні сторони, там зовсім вон вони лежать. Що я буду робити, зараз подивимося. Ось так виглядає теплиця на сьогоднішній день. Цвіте виноград, цвіте велес ось. І ось так, це також Преображення на відтяжках. Пагони, ось це я хотів вам показати. Ось тут я на днях проходив, але я тоді не пасинкував ще, тому що пасинки були маленькі. А зараз ось буду приходити і де перев'язувати ці проволоки, далі відтягувати ближче до цієї проволоки. Ось підтягувати, підтягувати потрохи пагони, щоб їх ухватити до цієї проволоки. Ось так виглядить покошений виноградник. Пагони такі. І ось лівія, яку ми з вами прошлого разу, чи минулого, да, української, нормували. Тут також проходимо, дивимося, де що відросло. Ось пагони. Ми їх підчищаємо. І також пасиночки я тут підчищаю. Можна підчистити і обробити.